Рівно рік тому почалася в серпні, саме 6 серпня, легендарна вже Курська операція. І Зеленський сьогодні відвідав підрозділ на Сумщині, який торік першим заходив на Курщину. Президент побував у пункті управління 225-го окремого штурмового полку, підрозділу, який торік першим зайшов на територію Курської області Російської Федерації. Це був прецедент після розгрому операції «Київ за 3 дня» на Сумщині, коли забуксувала тут перша ця Кантеміровська дивізія і рухнув міф про російське величие. І другий удар нижче пояса по російському величію був це Курська операція. Власне, тому що українці показали, що ну немає там ніякого величия, і воно якби дуже пафосне і награне. От, за словами президента, воїни 225-го полку були першими, хто минулого року вийшли на територію Курщини і значно поповнили наш обмінний фонд. Це ще один плюс операції, що у нас поповнився обмінний фонд, і ми змогли своїх багато повернути додому. Каже Зеленський, поговорив з командирами, були доповіді про звільнення Андріївки та Кіндратівки на Сумщині і російські спроби контратак, наші наступні кроки для звільнення української землі. Сирський також доповідав про цю операцію, яка почалася рік тому, і до слова нагадав, що на піку Курської операції Збройні сили України контролювали до 1300 кілометрів квадратних російської землі. Ну, там післясмак неприємний залишився, тому що виявилося, що фортифікації були прогавлені військовою адміністрацією, так, належним чином не підготовлені були території для відступу. Власне, відступ не був організований, був трішки про цей. Але зауважу, що на фотографіях біля Зеленського сидів також і Єрмак. Ну, до слова. Віктор Анатолійович, як оцінюєш, як ми можемо зараз говорити про Курську операцію? Ну і Зеленський також нагадав, що це була якби дія на випередження, тому що Росія готувалася до наступу на Слобожанщину.
А це неправда. Ну, це,
Ми знаємо, що це неправда, тому що ми знаємо цю ситуацію, і так само, коли наші Збройні сили туди зайшли, то там їх зустрічали там срочники, хлопці, так, і там не було бойової ударної сили, яка готувалася до наступу.
Да. Да.
І це теж треба говорити.
Я думаю, що
І про прогавлений відступ, і купа, ну, в мене була завалені, це, тому що там прогавлений був багато моментів організаційних, логістика була надважка, враховуючи ландшафт, але то там було багато питань з організації. Класна операція, але таке враження, що вона отак от просто вдалася і величезною ціною. А багато питань не були організовані, такі як план Б відступ, потім евакуація. І, ну, це був багато в чому це був шлях в один кінець.
Скажімо так, з військової точки зору. З військової точки зору є таке правило, ну, тому що дуже багато там на оперативно-тактичному рівні міняється, але стратегія залишається там, ну, з часів, можливо, там Олександра Македонського, да, там вже 2500 років, умовно, стратегічні питання не міняються. То в стратегії та сторона, у якої є стратегічна ініціатива, тобто яка наступає, і у якої більше ресурсів, їм вигідно розтягувати фланги. Тобто у їх більше, у них стратегічна ініціатива, і відкривати ще один фронт тут, від Сейма, умовно, ну, південніше Сейма, да? Ми ж бачимо, північніше Сейма ж бойові дії не ведуться, да? Тобто, умовно, від Сейма до Десни, і там далі від Десни до кордону з Білорусією. Все. Якби нема, бо там же ж великий кусок на Чернігівщині і північ Сумщини за Сеймом, Путівська громада, і там все ще північніше. Але відкрили фронт південніше Сейма. Це фронт великий. І з стратегічної точки зору це, ну, ми розтягуємо, вірні, ну, ми самі розтягуємо фланги. Добре, якби це робили росіяни, да, там, типа, то, ну, що да, у них резервів більше, і значить вони це роблять. Нам з військової точки зору це було не зовсім вигідно. Знову ж,
Чи виправдано, питання залишається?
от, але з політичної точки зору це було, ну, я би сказав, виправдано, да, тому що, по-перше, згадаємо, яка була ейфорія в Сумах. Це при тому, що я тут же сказав там у Валевської там, чи у Берези, да, сказав, що тепер ж нам насипатимуть більше, але сумчан це не хвилювало. Та все одно, зато ми їм наваляли, зато ми їм показали, що, блін, війна може прийти, війна – це бумеранг, вона до нас приперлась, тепер війна може прийти на Росіюшку. Це було перше. Я пам'ятаю цю річної давності ейфорію. По-друге, це дійсно було неочікувано для росіян. Мало того, я тоді з дружиною якось їду в Конотоп, і пізнім вечором ми бачимо, що, ну, везуть наші танки. А я з весни говорили, десь з травня місяця говорили, от росіяни зараз почнуть наступ, почнуть наступ.
Я думаю, так навіщо нам в обороні танки, там, типа, ну, бо у нас же ж не було інформації, що можна було вже десь щось почати здогадуватися, ну, навіть я не почав здогадуватися, бо я пам'ятаю свою думку, навіщо нам сильно там в обороні танки, там, чи треба навпаки фортифікації зариватися, фортифікації будувалися. Як виявляється, не такі, там все, що попало, але з кучею откатів, да, я це все знаю, там по Писарівському району, я сам підвозив хлопців, тобто знаю все.
Не там.
Не там, не за ті гроші, ну, за дорогі гроші, ну, в общем, все. Але, що головне, ми мусимо зрозуміти, що, ну, крім того, що наші зайшли туди, да, що яке це було ІПСО, тобто ІПСО, в якому брав участь президент, то що президент в травні говорив, а за ним Сирський, ми дуже боїмося, що вони почнуть наступати. Це сигнал росіянам, що ми тут дурики, тобто ми зіграли ну, в хитрість. І росіяни і бачили, що ми підтягуємо резерви, і вони думають, ха-ха, підтягують резерви, думають, що ми будемо тут наступати, а ми не будемо. А вони знімають резерви. І від того вийшло, що Росія не подумала, що ми так можемо так нагло зайти до них.
Але це було круто і в інформаційному плані.
От.
Пам'ятаєш, з травня почалося розкручування. Наступ на Суми, наступ на Суми. З травня ми постійно говорили. Тобто ми чекали наступ на Суми і готували його.
Да. Виявляється, що це була наша ІПСО. Да. Ну, тепер ми можемо вже ж догадатися, що це і в цьому в ІПСО брав участь сам президент. Що це теж там в історію зайде, що президент дезінформував свій народ, власне, для того, щоб дезінформувати противника. Що от президент брав участь в цьому. Тобто невеличку медальку треба СБУ, щоб виписало там, типа, за співпрацю з СБУ, або грамоту Малюк хай йому випише Зеленському, там, за вдале використання президента як інструмента в інформаційній війні, в дезінформації противника.
Ну тут визнає, тут плюс.
<laughs> Ну, люби Боже правду, да, то есть вийшло хорошо, то есть він і обманув і українське суспільство, але разом з тим і обманув Путіна з Герасимовим. І там, хто тоді був, Шойгу, чи вже був не Шойгу, оцей Білоусов, ну, неважно. Вийшло. А потім, коли ми захопили хороший кусок Суджі, тут же всі експерти почали говорити, що це ж нам для торгов, ми ж можемо на Енергодар поміняти, щоб нам вернули на нашу Запорізьку АЕС, а ми типа вийдемо з Курська, обмінна територія, тобто обмінний фонд — це не тільки люди, це і земля, там, типа, ви окупували частину нашої території, ну, ми частину вашої.
І атомні електростанції. Так.
Да. І, то есть, ну, якби, хорошо, красавчики. Але от дійсно не було плану Б, і от дійсно там, де провал, який треба вішати на Путіна однозначно, да, там, типа, в чому, Ой, на Зеленського.
Те, про що Залужний говорив, пам'ятаєш?
В чому однозначно провал Зеленського? Що він, захопивши, що політичний успіх очевидний від цього, да, там, ми тримаємо російську землю. Це, звичайно, впливає на союзників, да, і Зеленський загрався і почав робити те, що от як його були прорахунок, Бахмут, да, тримаємо Бахмут, от, і Бахмут виліз нам великою кров'ю, да, тепер тримаємо Суджу.
Я не дарма сказала про Єрмака, який поруч сидів, бо вилізла потім інформація, що це Єрмака була ініціатива тримати Бахмут.
Да.
То в нас не тільки Верховний головнокомандувач тут ухвалює такі рішення.
Да. Да, і, ну, то есть, що політики втрутились у справи військових. І коли треба було відступати, не дивлячись на якісь політичні, що ми ж там політично втрачаємо. Ну, втрачаємо.
Ну, та це й не політик, це просто клерк Офісу президента, давайте відверто. Ну, який Єрмак політик?
Ні, ну, по факту, да, понимаємо, що ми де юре нет, але по факту він сірий кардинал і друга людина в ієрархії України. Інша справа, що так не має бути. Там, ну, то есть не може бути так, що там неінституційний вплив має людина, яка не є якоюсь інституцією. Да? От, але щоб ми дуже добре і чітко для себе розуміли той факт, що друга частина Курської операції, оцей вихід з втратою техніки, з неможливістю забрати тіла, от, з тим, що там кілька частин змушені були залишити полонених, і їх не всіх взяли в полон, а багатьох просто добив супостат. От, це треба розуміти, що це політичні ігрища, які приводять до непередбачуваних і непотрібних жертв. Тобто багато матерів не дочекалися своїх синів, багато дружин і доньок не дочекалися своїх чоловіків і батьків тільки тому, що Зеленському захотілося так. Винуватий в цьому хто? Володимир Олександрович Зеленський. Ну, він йшов в президенти, він знав, що він верховний головнокомандувач, і що на ньому може бути кров, на ньому, то що будь-яка його помилка може закінчуватися жертвою. Взагалі-то, люби Боже правду, на війні кожен, хто приймає, віддає наказ, він дуже часто може, ну, не, ну, весь час ризикувати, що йому буде потім весь час сниться кошмар. Да? Там, зокрема, там один підрозділ, я не буду називати ні військову частину, нічого, коли командир взвода прийняв на себе рішення і залишив поранених. То що, ну, вийдуть хай хоч 8 чоловік, а тих 4 ми залишимо, а так не вийдемо всі.
Ви уявляєте, в якому кошмарі він зараз живе, ця людина? Ви просто, ну просто, я хочу, щоб ми уявили той кошмар, як з ним працюють психологи, що він віддав такий наказ, що він свідомо залишив, щоб врятувати 8 чоловік, він залишив 4. Але ж йому можуть казати, а може б і вийшли. Ну, може б і вийшли, може б і ні. Він прийняв це рішення. І з цим йому жить все життя. Але от відміна цього лейтенанта від Зеленського в тому, що цей лейтенант страшно переживає. Я цю історію знаю. І там, ну, його зараз там з ним працюють, тому що у нього суїцидальні настрої. Тому що він взяв оце, всю цю біль, він взяв на себе. А саме страшніше, що президент у нас так і не поняв, блін, що він багатьох посиротив, конкретно він, тим, що він не віддав вчасно наказ, відходимо. І от відміна лейтенанта, якого гризе сумління, якого доїдає сумління, і Зеленський, який невчасно віддавши наказ, багато жертв, але йому не стидно, у нього сумління не грає.
Про відступ.
Оце відмінність в тому, що наш президент, як нарцис, йому біль інших людей там фіолетово, йому не болить, йому не передається. От в чому справа. Так що, якщо підвести підсумки, то есть політично це було, ну, десь красиво, але з військової точки зору наш наступ виявився просто, блін, <laughs> просто геніальним. Я ще раз кажу, пишаюсь, ну, навіть я, людина стримана в цьому плані, в таких питаннях, тому що добре знаю військову політичну історію, і тому, ну, очевидно, що нам щас за це ж там росіянці ж должны ж озверину хлібнуть, да? От, але я радів нашій цій перемозі там в серпні минулого року. Але в лютому ми розхльобували цю ситуацію. От, і Сирському треба було бути більш мужнім і сказати Зеленському, що ні, виводимо війська, виводимо. А Сирський боявся огорчити президента. І тому десь воно і на Сирському виходить там, типу, вони ж думали, що Зеленський же ж дуже мріяв про Курську операцію, що це буде його перемога, не Залужного, то що всі ж перемоги першого року війни приписують Залужному. І Зеленського це ж, звісно, дуже ж обурювало, то що як, він же ж самий геніальний Наполеон, і тут не він. А тут це ж типа б його була б заслуга, но ні. От, От, перемоги не вийшло. Ну, я думаю, що історики будуть.
Ну, великою ціною ця феєричність.
Ну, ми ж після війни дослідимо, порівняємо, там рано чи пізно, там років через 20, дай Боже, нам дожить, воно ж все стане очевидним. Як приймалися ці рішення, ким приймалися, хто вводився в бій, чому не почали відступати умовно в січні, да? А місяць затягували, і потім там хто винуватий в цьому рішенні, хто наполягав, рано чи пізно ж ми узнаємо. Ну, як в загальних, то як в общих чертах, да, ми то догадуємося, як воно було, але тим не менш, там ще ж колись побачимо, можливо, якісь і документи. Колись напишуть мемуари і комбріги, і командири взводов.
Чому важливо про це говорити? Я от коли говорю, типу, ну що ти, та це було так феєрично, там все всьому світу показало, це дуже важливо, я не проти, я тут не... Важливо, чому аналізувати нам надалі, бо ключове, нам треба, щоб рішення такого рівня політичні ухвалювалося не з точки зору там медійного, так, типа, і не з точки зору, а які в мене будуть після цього рейтинги.
Політичної доцільності, да?
Ну, тобто, щоб це взагалі так не було. А що я доповім там Верховному головнокомандуючому, мене погладять по голівці і залишать на посаді. Це не співмірно з втратами, навіть одне ж, ну, ніяка посада не співмірна. Тому такого бути не може в нас в нашій країні. Щоб там хтось хотів залишитися на посаді, хтось хотів подобатися, хтось хотів рейтинги. От тому ми про це говоримо. Бо, в принципі, ну тут знову ж таки заслуга Збройних сил України, і, ну, які є найкращими представниками українського народу, які вкотре показали всьому світу, що нема ніякого величия, нема. Навіть всупереч поганій підготовці, поганій, евакуація не була організована, відступ не був організований, злагодження не було між підрозділами деякими, на жаль. Тобто воно все робилося швидко, не підготовлено, плана Б не було, але навіть всупереч цьому наші бійці показали, ну, просто феєричний професіоналізм, там були найкращі, звісно. Тому світла пам'ять тим, хто залишився, на жаль, вже в нашій історії, так, і цю операцію, ну, зробили просто фантастично.
Да.
Але, знову ж таки, ми говоримо для того, щоб не користувалися цим політичні невігласи. Це важливо теж.